За нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки, низький уклін. І тричі слава.
Слава, слава, слава!
Вам, українські захисники!
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Кошові атамани, вас раді вітати, незламна воля да рідна мати. Я, Ройовий Полоз Олександр.
Я, писар Вероніка Васильєва.
Я, хорунжий Кісільов Іван.
Я, Гончарний Потапов Єгор.
Я, медикиня Маніна Яна.
Я, Джура Косенко Денис.
Я, Джура Ріпа Дар'я.
Я, Джура Свіріна Ліна. Наше гасло!
Як вогонь безсмертний у віках не згас, так козацька слава у серцях у нас.
Браті, новина сьогодні в нас.
Писарю, читай наказ.
Кожен рій готує страву згідно даного наказу. Марші, вірші і пісні, можна й танці запальні, хочете цього чи ні.
А що як взяти, втекти і не відступати?
Всім, хто буде сачкувати, їсти місяць не давати, впертих дуже не жаліти, трохи волю пожаліти.
Друзі, нам проблем не треба, може виступити?
А вже ж!
Ми маленькі козачата, станем справжніми людьми. Ми кохаємо рідну пісню, Україну любимо ми. Україна наша мати, і про неї вільний спів. Ми веселі козачата, ми Нащадки козаків. Україна – це ми!
І кожен українець мусив знати героїв, що тримають небеса, що творять ту історію сучасну, що борються за волю до кінця.
Від заходу до сходу ми єдності ланцюг протягнем знову.
Тримаймось разом, ми велика сила, і не забуваймо, батьківщина у нас одна.
Тут бились прадіди, зросили землю кров'ю, чужемців проганяли раз у раз.
Вороже зло ми переможемо любов'ю. Нам за нам об'єднатися заповів пророк Тарас.
І заспіває знову Україна, і оживе свята земля.
Тож пам'ятаймо, в єдності народу сила, і стали знову золотими ці слова.
Хай буде мир, замовкнуть всі гармати.
І в морі крові, сліз, нещастя бід.
Хай відпочине змучений вояк до праці сильний.
Український рід.
Український рід!
Честь і слава нескорені, схилимо, браття, голови, слава полеглим і живим.